Біблія говорить: не збирайте собі скарбів на землі. Чи слід християнину накопичувати заощадження на майбутнє? Чи не суперечить це Біблії? Бо там якраз говориться про те, що не треба нам збирати ці скарби на землі. Як поєднувати довіру до Бога з прагненням фінансової впевненості та плануванням на майбутнє?
Ну, Біблія говорить про принципи, тобто ми це повинні розуміти, що ми ніколи не можемо брати один вірш з Біблії і на ньому будувати теологію або принципи, або доктрини, як ми це називаємо. Тому що є інші місця Писання, де Христос каже, наприклад, що перед тим, ніж щось робити, ти повинен планувати. Так? Перед тим, ніж ти повинен побудувати якусь башню, тобі потрібно зберегти достатньо коштів, мати достатньо заощаджень і тільки після того починати будувати або інвестувати в певний проект. Тобто, з однієї сторони говорить, не заощаджуйте, а з другої сторони говорить, заощаджуйте. Соломон це часто говорить, де що треба заощаджувати на майбутнє, тому що ти не знаєш, що завтрашній день за собою принесе. Тому тобі потрібно мати якісь заощадження. І як поєднати оці два місця, ці два типи місць писання, бо вони є як там і там. Це коли, наприклад, це розуміння того, що все ж таки основна ціль і пріоритет нашого християнського життя – це є вічне царство, так? Тобто це є вічність. І ми розуміємо, що ніхто ще з цього світу свої заощадження не взяв з собою на небеса. Та? Тобто немає там якогось переказу в банк там, чи якихось золотих злитків, які ми можемо з собою взяти на той світ. Тому з такої точки зору, якщо ми це розуміємо, тобто ми повинні ставити пріоритети в своєму житті, що основний пріоритет – це все ж таки не якомога більше грошей заробити на цій землі, а зробити все для того, щоб в тебе було в Царстві Божому більше. Тобто навіть є інше місце писання, де говориться про те, що використовуєте неправедне багатство цього світу для того, щоб здобувати собі на небесах якісь там певні галочки. Ну, можливо, це дещо така легка інтерпретація цього тексту, але в тому сам принцип в тому, щоб інвестувати в Царство Боже, перш за все. Шукайте Царства Божого, а все решта вам додасться. Тому це питання пріоритетів, що в цьому плані. Тому що інакше, якщо ми це будемо інтерпретувати без контексту, воно не співпадає з іншими місцями писання, де говориться про заощадження, про майбутнє і так далі. Тому це не суперечить одне одному. Потрібно заощаджувати, потрібно інвестувати. Це нам говорить і талант, притча про таланти, це нам говорить Соломон, постійно нагадує в Еклезіаста.
І крім того, нам потрібно теж розуміти, що є пріоритети. Пріоритети Царства Божого, пріоритети нашого життя, нашого служіння, і воно має мати таку послідовність.
Ось Христос говорить про те, що я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Як розуміти життя з подостатком і як зрозуміти, коли цей достаток вже є?
Угу.
Скільки треба для цього?
Подостаток – це є суб'єктивне таке, суб'єктивна категорія. Що я маю на увазі над цим? Тому що є люди, які мають мільйони доларів, мільярди доларів, і їм все одно мало. Є люди, які мають дуже мало, можливо, навіть живуть від зарплати до зарплати, але їм достатньо. І тому одна людина живе в подостатку, маючи дуже мало, друга людина живе в недостатку, маючи дуже багато. Як я це бачу? Я бачу це через призму, таке слово є англійське content. Тобто, можливо, правильний переклад задоволення, самозадоволення. Це коли ти, ну, тобі все окей, в тебе все добре. Ти розумієш, ти дійшов до якогось певного рівня, і це рівень задоволеності, що він тебе робить щасливим. Можливо, щастя – це інше слово, яке я можу використати. До речі, я в свій час давав TED-виступ мав у мене, TEDx такий виступ був в Америці тут, саме на питання щастя і задоволення фінансового. І там дуже цікава така річ є, що людина, чим більше вона заробляє, тим її задоволення, її щастя зростає, але до певної межі. Після тієї межі відбувається плато, вже ти заробляєш більше, а щастя не йде догори. І більше того, якщо ти заробляєш ще більше, щастя починає йти вниз. Тобто ми говоримо про мультимільйонерів, вони в більшості є більш нещасні, ніж ті люди, які десь в тому такому золотому діапазоні. Теж, що це демонструє, що бути бідним теж недобре. І Біблія про це говорить. Тобто жити в бідноті, на жаль, це теж не є то, де ми маємо бути. І от подостаток – це якраз є та золота середина, де ти фактично маєш достатньо, щоб покрити на хліб щоденний, про що ми молимося в молитві «Отче наш». Тобто в тебе є можливість покрити всі твої потреби, І ти задоволений, і ти там не думаєш про о, в того більше, там ще, там ще. Тобто тобі окей, тобі добре там, де ти є сьогодні. І люди, які знаходять ось цю золоту середину, це і люди, мені здається, які мають оцей подостаток. Тобто вони мають достатньо для того, щоб покрити свої щоденні потреби, і вони мають достатньо для того, щоб їх там не вабить ці мільйони, мільярди, скільки буде. І в Біблії написано, що Бог дав нам все для життя і побожності. Тобто нас є можливість, нас є потенціал для того, щоб мати цей подостаток в нашому житті.
Чи має християнин прагнути до фінансового успіху та багатства?
Я взагалі вірю в те, що хочу правильно це сформувати, щоб просто мене правильно зрозуміли слухачі. Я вірю в те, що Бог створив людину для успіху. Ну, це такий стейтмент, він, в принципі, можна подивитися навіть на книгу «Буття», коли є створення Адама, Адам вже в своїй природі, Бог його створює для успіху. Він дає йому потенціал, він дає йому можливість розмножатися йому і Єві, дбати про той світ, який він створив. Тобто уже закладений потенціал, навіть коли створюються дерева, рослини, зерно, з якого проростає і виростає рослина. Тобто Бог створив цей світ з закладеним таким успіхом. Так? Успіх, ну, було би дивно казати, що Бог створив цей світ для неуспіху. Тобто він створив цей світ для успіху, створив людину для того, щоб був успіх. Тому, якщо ми хочемо бути успішними, так, успішними в нашому житті, я думаю, це правильно, якщо ми цього хочемо, тому що Бог створив нас цим потенціалом і для того, щоб бути успішними. Звичайно, знову ж таки, тут питання пріоритетів і до того, про що ми говорили раніше, щоб не збирати там скарби на цій землі, тому що якщо ми говоримо, що таке бути успішним, бути успішним можна бути успішним в кар'єрі, можна бути успішним в сім'ї, в служінні, можна бути успішним в своєму здоров'ї, фізичному своєму стані, можна бути успішним фінансовим і так далі. І ти запитав запитання якраз саме до фінансового успіху, чи це правильно ставити такі цілі, щоб бути фінансово успішним.
Чи правильно ставити цілі, щоб бути успішним у своєму здоров'ї, здоровою людиною, так? Чи це правильно, щоб бути успішним сім'янином? Ну, ми думаю, що тут дуже логічно відповідь так, так, але теж відповідь пріоритетів. Тобто, для чого тобі це потрібно і що ти з цим будеш робити? Тому що ми розуміємо, що все ж таки фінансовий успіх – це не є основний успіх нашого життя. Тому що яка користь людині, яка придбає весь світ, а загубить свою душу? Так? Тобто ми це дуже чітко усвідомлюємо, що є інші набагато важливіші пріоритети. Тому, якщо ми говоримо, чи правильно ставити такий пріоритет, я кажу так, але чи він має бути самим основним? Відповідь ні. Є інші важливіші пріоритети, і нам потрібно шукати баланс. Дуже багато, на жаль, бачу таких людей, успішних бізнесменів, українських християн, які в погоні за успіхом фінансовим втратили свої сім'ї, розвелися, поламали стосунки з іншими і так далі. Тобто вони отримали фінансовий успіх, але вони втратили успіх в інших сферах свого життя.
Дякую дуже, Романе. Дорогі друзі, глядачі каналу TBN UA, запрошую вас приєднатися і стати спонсорами нашого каналу. В описі до відео ви можете знайти також шляхи, як підтримати канал фінансово. Отже, долучайтесь, давайте об'єднуватися навколо створення цікавого, корисного духовного контенту. Дуже дякую.